Що ж, запитання від вас. Чи можна повернути менструацію, якщо вже настала менопауза? Ну, по-перше, нагадую, що менопауза – це рік після останньої менструації. Якщо ж ми говоримо про жінок, які до року, тобто шість місяців нема місячних, п'ять, вісім місяців, тобто до року, то ми можемо призначити жінці замісну гормонотерапію менопаузальну так звану, яка може прийматися в такому режимі, що може йти менструація. Тут питання віку все ж таки. Якщо ми говоримо про жінку, якій п'ятдесят п'ять, то чи варто повертати тут реакцію подібну на менструацію? Якщо ж ми говоримо про жінку, якій сорок два, і вона хоче, щоб в неї йшли менструації, то це можливо. Так, це не буде повноцінна менструація, під час якої можна завагітніти, тому що нормальний менструальний цикл – це все ж таки цикл, який, ну, проходить з визріванням фолікула, з овуляцією, першою, другою фазою. Якщо ж ми говоримо про менструацію після того, як жінка вже йде до менопаузи, та, то в таких е, ситуаціях ми отримуємо менструаліподібну реакцію. Тобто ми призначаємо гормони таким чином, що наприкінці прийому упаковки у жінки може відбуватися кров'яністі виділення, які вона вважає за менструацію. Тому, якщо ми говоримо про повернення менструальної функції після того, як яєчники вже не здатні, то ні. Якщо ми говоримо про те, а чи можуть в мене бути кров'яністі виділення, такі як при менструації, то це можливо, якщо ми намагаємося це зробити до року від останньої менструації. Тому що після року, ну, вже ризиків більше. І тут варто чи не варто – знак питання.